Металева королева, жіночна і професіональна. З Чернігова розпочала український тур всесвітньо відома німецька співачка Doro зі своїм інтернаціональним колективом. В Україні вона вже концертувала, але в Чернігові вперше. Причому українські гастролі – частина довжелезного світового турне. Втім, до музичного марафону Doro не звикати, тим більше, коли робота в радість. Шанувальники, які зібралися в міському палаці культури, довго чекали на цей концерт. Зібралися люди різних віків, різних вподобань, навіть різних країн.
Ну, мы думаем, этот концерт будет великолепным, потому что группа потрясающая.
Я думаю, что, в общем-то, есть интерес так послушать, посмотреть, как она сейчас выглядит. Ну и под, по, еще один момент. Я, допустим, там небольшой прихильник такой музыки, но тем не менее интересно. Надо смотреть все.
Я считаю, что эта музыка объединяет народы, и украинский, и белорусский. Я считаю, что музыка подает нам всем единение. Спасибо, я из Гомеля.
Організатори концерту кажуть, намагалися зробити все, аби достойно прийняти королеву. В буквальному сенсі, адже Doro цього року удостоїлася почесної Metal Goddess Award.
Ну, для нас это очень большой скачок вперед, и я думаю, что для города это тоже. М, Приехала дама номер один. Вот, она на сегодняшний день не то, что она королева металла, а, а раз королева металла, значит, мы должны ее встречать. Его Величество.
Понад тридцять років на сцені, тож концерт складався з добре відомих фанам пісень. Від репертуару Warlock, з яким Doro починала, до хітів, які підкорюють чарти в цьому році – Love's Gone to Hell.
The best of the best. We will.
Це краще з найкращого. Ми презентуємо найкращі моменти творчості від речей з першого альбому Warlock Burning the Witches до пісень з мого останнього альбома Raise Your Fist. Ми бачимо, що подобається фанам, і змінюємо сет-лист відповідно до того, що вони хочуть почути.
До речі, концерт Doro перший, що відбувся в оновленому залі Палацу культури.
Мы добавили свет, также мы добавили звук. Я, э, скажем, не постесняюсь сказать, что на сегодняшний день в Міському палаце культуры лучший свет и лучший звук. Скоро будет и шикарная акустика, вот, потому что сейчас занимаемся этим проектом.
Doro каже, жінка в металі – це нормально, і цьому стилю вона ніколи не зраджувала. Тим більше, що від початку отримала міцну підтримку колег. І тепер з нею виступають і записуються люди, які не просто сповідують однакові смаки в музиці, а й близькі їй по духу.
Everybody is different, has a
Всі ми різні, але ми підходимо один одному, тому ми вже давні друзі, ми як родина, наче брати і сестра, щось єдине, ціле.
В репертуарі співачки пісні різними мовами, більшість англійською, частина рідною німецькою. Все залежить від настрою. І не виключено, що незабаром фани можуть почути пісні українською.
When I write songs, it,
Коли я пишу пісні, це йде від душі, від серця, це щось дуже специфічне, глибоко особисте. Звичайно, не кожна пісня – це щось надзвичайне, але іноді щось дійсно вражає, серце починає калататися, я не можу спати, і тоді народжуються прекрасні пісні.
it's maybe time to sing a song Ukrainian language.
Можливо, настане час, коли я напишу пісню українською.